Продавець-консультант Fashion Brand. Що потрібно робити на даній позиції? Виконувати план по продажу та інші показники ефективності. Мабуть, їх багато. Проводити примірки з клієнтами в шоурумі, знати досконало асортимент. Ну, поки все норм. Опрацьовувати онлайн-замовлення, які надходять через сайт, месенджери і Директ. Ага, тобто багато чого, де треба буде моніторити. Консультувати клієнтів згідно нашого асортименту по телефону та в переписці через месенджери. Нічого собі, сервіс. Працювати в CRM. Опа. Та інші цікаві задачі у вільний час. Створення контенту для Instagram, організація зйомок, показів та івентів. Ох і ніфіга собі вимоги для продавця-консультанта. Це ти маєш бути і продавцем, консультантом, і якби створювати контент для Instagram, тобто ти маєш бути хорошим фотографом і відеооператором. Організовувати зйомки ти теж маєш бути оператором, покази – це взагалі якийсь інший вигляд. І івентів? Шановні, це вже не просто швець кравець на дуді, хай йому грець, а це просто взагалі жестяк. Це скільки позицій в одній? 5? 6? А, кошмар. Ну, давайте подивимося, що ж далі вимагається і що за це платять. Наш кандидат сильний в продажах, а, то ти ще маєш бути хорошим продажником, не просто продавець-консультант, а хороший продавець. Сильний в продажах і любить працювати з клієнтами. Уважний, пунктуальний, замотивований на результат. Там такий маєш бути замотивований і будеш після кожного робочого дня, що капець. Вміє планувати свій час. Ще й там менеджментом. Ну це вже зовсім інший рівень. Володіє знаннями ділового етикету та високою письмовою та усною грамотністю. Тобто ще й не дебіл має бути. Капець. Любить сукні, близька концепція жіночності та естетики. Вам просто там якийсь гей якийсь треба ще, чи що? Тобто ти ще й геєм можеш бути, чи... Ну, господи боже мій. Я навіть не знаю, як це все можна вмістити в одній людині, оцей весь портрет бажаного кандидата. Я навіть не знаю, як це можна вмістити в трьох людях. Одному тут точно не впоратися. Ну-ну, що ж далі? Що ми даємо нашому співробітнику? О, тут цікаво. Робота мрії у фешн-індустрії в красивому та естетичному у просторі. Мабуть, у зайве, бо інакше естетичному у просторі. Десь там в просторі ти будеш, коротше, в вакуумі, <laughs> сферичний кіт у вакуумі будеш там щось робити в просторі. Стабільність та офіційне працевлаштування, можливість зростати до більш керівних посад. Та куди вже ти стільки всього будеш робити, куди тобі ще зростати? Поєднувати креативні задачі та структурований підхід. Капець. А це все, що ви даєте? Тобто, щось якось це не дуже як для бонусів, для таких вимог. Графік роботи 5 через 2, постійні вихідні з 10 до 20.
Угу. Робота в естетичному жіночому шоурумі з красивими сукнями та затишною терасою. Ставка 15 тисяч гривень! Ви серйозно? 15 тисяч гривень! Oh my God, це просто жахіття. Плюс високий особистий відсоток від продажів, плюс система бонусів від виконання плану продажів, призова система мотивації. А, прозова. Що таке прозова? Прозова? Це від слова проза? Це призова чи прозора? Чи як це написано? Прозова система мотивації. Мабуть, це таки прозора, бо інакше це якось взагалі, але щось тут прозорістю і не пахне. Зі ставкою 15 тисяч гривень, які ти там відсотки назбираєш, коли ти будеш організовувати івенти, зйомки, всякі... Кошмар. Якщо ваша мрія працювати у сфері моди та з найкращими умовами на ринку... <laughs> Боже, мені прикро за цей ринок, якщо це найкращі умови на ринку. Наш HR чекає на повідомлення і розповість деталі. Писати рекрутер або номер телефону. Боже, це найбільш трешова вакансія, яка мені реально траплялася. Катастрофа, люди, не подавайтеся туди, якщо не хочете сконати в перший місяць роботи.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.